Всім добрий вечір. У нас обратна розпаковка. Така. Так. Це у нас їхав обратно з роботи. Так, як його розпечатати? Заїхав на нову почту. Забрав таку розпаковочку. Таку коробочку. Це так запечатали. Гарно. Так. Це, як ви догадалися, у нас буде знову щось інтересне. До. Ах, ёлки-палки. Це хотів при вас розпечатувати. Сам ще не бачив, що воно таке інтересне. Це, ви, мабуть, догадалися, це до синусного інвектора якась запчастинка. Ух ти. Це запечатали. Ще й поролончик запихнули. Так. Опа. Так, це отакі. Отакі. Це догадалися, да? Це йде, я купив два штуки, хоч треба один. Вони такі двойні. Так. Резкость наведеться. Це катушечки. Будуть наматуватися. Скільки там вони йдуть? 2,2 мілігенри має бути індуктивність. Хоч на некоторых есть схемах Допустимо, така от схема є. Тут вообще дві катушки. Ну тут аж по 100 мілігенри. Це мощний такий інвертор. А це в нас одинарний. Я одну буду ставити поки. Це щоб на виході зглажували самі з ключів, який йде сигнал. Тобто там йдуть такі всплески на кожну, дуже частота набагато більша, ніж 50 Гц, йде на трансформатор. Ось такі з двох половин. Ну це не феррит. Це називається якось він там по-другому. Матеріал не ферритовий. Вот такі вот колечка. Так що продовжуємо скуплять то, що нам треба до синусного інвектора. Підписуйтесь на канал. І все буде інтересно. Я вважаю, що це може зробити хай 50%, хто вміє тримати паяльника, може зробити з блока синусний інвертор. Він буде дешевший і його можна зробити хоч 5 кВт, хоч 6. І він дуже неприхотливий.